Скільки разів тобі казали, ти думаєш тільки про себе? А ти в цей момент була виснажена, мовчала і намагалася втриматися від сліз. І все одно винна, егоїстка, недостатньо хороша. Знайомо? Все життя нам казали, не будь егоїсткою, подумай про інших, гарні дівчатка так не роблять. І ми вірили, старалися, витирали сльози, стискали зуби і старалися ще більше. Але є одна правда, про яку нам забули сказати. Жити для інших – це не любов, це втеча від себе. Хочеш дізнатися, як влаштований справжній егоїзм і чому саме він ключ до здорових стосунків, самоповаги і любові до інших? Дивись до кінця, буде чесно, боляче, але дуже звільняюче. Справжній егоїзм не руйнує стосунки, він їх рятує. Але ми не зможемо це зрозуміти, доки не розберемося в одному, що насправді означає бути егоїстом і чим егоїзм відрізняється від інших форм спотвореної любові до себе. Взагалі, у нас дуже сплутані уявлення. Ми плутаємо егоїзм з нарцисизмом, егоцентризмом і соліпсизмом. Класні назви. Будемо розбиратися. Зараз поясню. Але спочатку не забудь поставити лайк, потім прокоментувати і підписатися на мій канал. Буду тобі вдячна. Отже, егоцентрист – це людина, яка сприймає себе центром свого світу. І це нормально, бо кожен з нас бачить світ через себе. Я центр свого світу, ти центр свого. А от нарцис – це той, хто думає, що він центр усіх світів. Йому життєво необхідно бути важливим для інших постійно. Він не бачить тебе, тільки себе в твоїх очах. Ненормально бути нарцисом, але не егоцентриком. Одна справа вважати себе центром свого всесвіту і усвідомлювати, що інша людина – центр свого всесвіту. І зовсім інша справа вважати себе центром світів інших людей. Як ти думаєш, хто з твого оточення нарцис, а хто просто любить себе? Соліпсист ще гірше. Він вважає, що всі інші взагалі не мають значення. Він єдиний, хто справжній. Усі решта – це просто декорації на його фоні. Він гордовитий, використовує інших людей у своїх інтересах і взагалі всіх вважає нижчими за себе. І ось ми плутаємо нарциса або соліпсиста з егоїстом. То що ж таке егоїзм насправді? Егоїзм – це не про те, що мені пофіг на всіх, як нас вчили. Егоїзм – це любов до себе, тепла, тверда і чесна. Як ти можеш подбати про когось, якщо сама розбита? Егоїст – це не хтось, хто ігнорує інших. Це той, хто не ігнорує себе. Це не зневага до людей, це повага до себе. А тепер чесно, ти колись відчувала провину, бо подбала про себе, відмовила, сказала ні? Якщо так, ти точно під впливом міфів про егоїзм. Давай розвінчаємо їх разом. Є два найпопулярніші міфи про егоїзм. Перший. Людина, яка любить себе, не здатна любити інших. Чула таке?
Мені здається, взагалі небезпечно, що нас змушують вірити в те, що людина, яка надто любить себе, не в силах добре ставитися до інших. Але правда в тому, що тільки полюбивши себе, ти здатна по-справжньому любити інших. З порожнечі не нальєш. Якщо в тебе немає любові до себе, що ти можеш дати іншим? І взагалі у нас немає обмеженої кількості любові, яка може закінчитися. Не доведено, що людина перестає любити інших, якщо сильно любить себе. Вона може не любити інших, бо не здатна на емоції, або відчуває біль, але не тому, що вона егоїст. Якщо людина каже, що любить людей, але при цьому погано ставиться до себе, то це брехня. Або перша, або друга частина неправда. Що важливо взагалі розуміти про любов? Любов вимірюється не тільки готовністю пожертвувати собою заради іншого, а й умінням насолоджуватися його існуванням. Найкраще, що ми можемо зробити для коханої людини, це допомогти відчути одну з найбільших радостей життя – радість зустрічі. А для цього важливо любити себе, бо ще Фромм говорив про те, що якщо людина здатна любити, вона любить і себе теж. А якщо вона любить тільки іншого, вона не вміє любити взагалі. Ну хто ми такі, щоб не вірити Фромму? Другий міф – це егоїст діє з корисливості. І от ти сидиш така і думаєш, я допомагаю людям, отже я не егоїстка, слава Богу. Та почекай, а навіщо ти допомагаєш? Щоб не відчувати провини? Щоб тебе не засудили? Це справжня любов чи страх бути поганою? Насправді все, що ми робимо, ми робимо для себе. І от зріла любов – це коли я допомагаю, бо це дає мені радість, а не борг і залежність. У житті людини існує два етапи, які ми умовно можемо назвати взаємовиручка туди і взаємовиручка назад. Щоб дійти до зворотнього етапу, тобто до взаємовиручки назад, потрібно багато пережити, набути досвіду, пізнати секрети життя. Якщо я перебуваю на першій половині шляху, при цьому я добре вихована і більш-менш розумова здорова людина, то я повинна допомагати людям. Ось кілька доводів, чому люди це роблять. Тому що, наприклад, я можу опинитися в біді і інша людина подумає про мене і допоможе. Тому що я відчуваю дискомфорт, якщо не допомагаю іншій людині. Тому що мене так виховали батьки. Тому що мені здасться подвійно. Це деякі з причин, якими керується людина, що йде туди. І це егоїстичні причини. Адже очевидно, що людина насамперед дбає про себе. У якийсь момент людина починає усвідомлювати своє місце у світі і розвертається. Вона проживає трансформацію і відкриває для себе радість, яку отримує тоді, коли робить щось для іншого. Оскільки мені приносить задоволення допомагати іншим людям, я буду це робити. Оскільки я хочу це робити, тому що мене це радує.
Я це роблю для себе, а не для тебе, тому ти мені нічого не винен. І дивіться, людина також це робить для себе. Важливо взагалі в житті робити все з любові. Зріла любов ґрунтується на тому, що людина, яка дбає про свої інтереси, насолоджується, підтримуючи в усьому кохану людину, ну і взагалі людину. При цьому не зобов'язує її нічим. Як на мене, тут більше про чесність. Сподіваюся, що з егоїзмом ми розставили всі крапки над «і». Вже не страшно бути егоїсткою? Тож, як же ми дійшли до того, що турбота про себе – це гріх? Пригадай ситуацію, ти виснажувалася до останнього, щоб догодити комусь. А потім тобі ще й не подякували. Було? Це не твоя слабкість, це тебе вчили бути зручною, а не живою. Ця історія починається в дитинстві, і тут на сцену виходить хороша дівчинка. У дитинстві дитина повністю залежить від батьків. Вона потребує їхньої фізичної, ментальної та емоційної підтримки. В ідеалі стосунки між дитиною і батьками – це дорога з одностороннім рухом. Дорослі дають, дитина отримує. Але часто буває навпаки. Саме дитина починає підтримувати дорослих. Одне з поширених явищ, коли донька змушена стежити за емоційним станом батьків. Наприклад, якщо мама не справляється з власними переживаннями, вона може несвідомо вимагати від дитини емоційної підтримки. Поговори зі мною, мені погано, я така нещасна, тільки ти мене розумієш. Або якщо тато постійно роздратований і напружений, і донька вчиться вгадувати його настрій або уникнути конфлікту. У таких випадках дитині доводиться придушувати власні потреби, щоб не бути тягарем. Коли дівчинка не отримує стабільного підтвердження своєї самоцінності, просто тому, що вона є, вона починає вірити. Мене люблять лише тоді, коли я виконую певну функцію. Ця роль може мати багато привабливих бонусів. Її хвалять, коли вона мовчить, не обтяжує, коли розуміє без слів, коли допомагає, вона відчуває ілюзію контролю у непередбачуваному середовищі. Якщо я все роблю правильно, мене не відкинуть. Буває, що батьки відкрито не приймають її потреби. Не драматизуй, тобі що, важко трохи потерпіти? Або навіть знову ти зі своїми емоціями. І тоді донька вчиться приховувати своє справжнє я. Вона боїться, що якщо покаже, що їй щось потрібно, батьки образяться, відвернуться або розчаруються. У такої дівчинки в глибині душі залишається віра. Одного разу батьки зміняться, наповняться ресурсом і дадуть мені те, що я так чекала. Але, ти знаєш, проблема в тому, що цей день ніколи не настане. І у дорослому житті в такої дівчинки буде задача зцілити власні рани. У дорослому житті така жінка хапається за цю знайому роль хорошої дівчинки і в інших стосунках, і з партнерами, друзями, колегами вона продовжує заслуговувати любов, а не приймати її. І часто відчуває хронічну порожнечу та втому. Ти відчуваєш щось подібне? Якщо так, то це твоя душа кричить, що хоче бути собою.
І вихід є. І повір, це не магія, це шлях. Він складається із чотирьох етапів. Я тобі зараз розкажу, з яких. Перший етап – це визнати біль. Не визнаючи біль, ми не можемо зцілитися від нього. Не виправдовувати батьків, не казати «вони ж старалися». А сказати чесно, мені було боляче. Мене не приймали такою, якою я є. Другий етап – прожити емоції. За маскою хорошої дівчинки ховається маленька дитина, яка сумує за вкраденим дитинством. Їй боляче, прикро, вона злиться, плаче і потрібно прожити емоції, які роками придушувалися. Важливий момент – за біль цієї маленької дівчинки відповідальність несуть батьки, які не приймали її. А за зцілення відповідальність на дорослій жінці, всередині якої живе ця маленька дівчинка. Ту дитину всередині, яка плакала, коли її не чули, треба обійняти. Не змушувати мовчати, а дозволити їй сказати «Я є, я маю право». До речі, на каналі є глибока медитація зустрічі з внутрішньою дитиною. Посилання тут. Третій етап – перестати жити ілюзією. Хороша дівчинка несвідомо погодилася з тим, що оточуючі можуть її використовувати, що їй потрібно заслуговувати увагу і любов. І ця згода тримається на ілюзії, що колись настане момент, і вона, наповнивши ресурсом усіх навколо, отримуватиме любов просто так. Так от, такий момент ніколи не настане. Краще зверни увагу на себе. Краще почни давати собі те, що так відчайдушно хочеш отримати від інших, і відстоюй свої кордони. Ти не отримаєш любов просто за те, що всім догодила. Ти отримаєш любов, коли почнеш давати її собі. І нарешті четвертий етап – знайди опору в собі. Внутрішній дитині найбільше хочеться, щоб її любили безкорисливо, а не тільки коли вона правильна. Неприйнята дитина шукає любові, коли вона примхлива, поводиться незручно, брудниться, байдикує, вимагає чогось для себе. Навчися приймати її такою і любити різною. Що більше любимо себе такими, якими ми є, то більше відчуваємо, що гідні безумовної любові оточуючих. Приймати себе не лише хорошу, а й злу, роздратовану, слабку, а іноді ліниву, справжню. Дуже важливо, бо саме таку тебе можна любити, любити по-справжньому. От зараз уяви, що ти прокидаєшся і дозволяєш собі жити, як хочеш. Без треба, без страху, без засудження. Що ти зробила першим? Усі ми з'являємося на світ зі здоровою потребою у безумовній любові. І якщо у нас забрали це, то зараз саме час її повернути. Я не буду брехати, що це просто. Буде боляче, сумно, якісь події і люди сприйматимуться по-іншому. Але повір, це все варте того, щоб повернутися до себе.
Сподіваюся, це відео було для тебе корисним. Напиши в коментарях, який із чотирьох етапів для тебе найскладніший. А щоб не пропустити нові ролики, підписуйся на канал і натискай дзвіночок. Попереду ще багато важливих тем.